Ми переїжджаємо з США. Та ну його, тут усе якесь не таке: бомжі, бруд, їжа якась вся пластикова, несмачна. Живеш біля океану, а бачиш той океан добре, якщо раз на місяць. А ці посмішки, ніби всі такі добрі, ввічливі, але якось, знаєте, фальшиво так, награно. І ціни. Ціни просто космос. Коротше, задовбало. Так могла б почати я це відео. Але ні. Хейту не буде. Наше рішення важке, але добре обдумане. За 1,5 роки життя тут Америка стала для мене такою рідною. І знаєте, я навіть полюбила ці американські посмішки, полюбила ці величезні порції в ресторанах, ці упаковки на все життя з Costco. Ця країна стала homeland для мого маленького синочка. І за це я безмежно вдячна. Так, тут є свої проблеми, як і в кожній країні. Не треба її ідеалізувати. Але той американський вайб, я запам'ятаю його назавжди. І, звісно, досвід. Дорогий досвід. Так, ми витратили понад 70 шматів, але такий цінний. Я не прощаюсь з Америкою. Я просто кажу: до нових зустрічей. А нам час рухатися далі.